За даними прем'єр-міністра Польщі, нині у сусідній державі працює понад мільйон українців. Як працевлаштуватися в Польщі? Які права мають українці у сусідній державі та де про них дізнатися? Як не потрапити до непорядних роботодавців і що робити, якщо права працівників порушено? Відповідає представник Польської державної інспекції праці Юліуш Глуський. А ще про побут, середні зарплати, систему освіти, інші важливі деталі життя у Польщі та як українці впливають на місцеву економіку. Поширте відео серед своїх знайомих, адже комусь ця інформація може стати в нагоді. І прошу підписатися на канал BitukMedia. У нас завжди цікаво.